Майже 10 років тому Міністерство оборони РФ визнало інформацію одним з видів зброї. А про так звану доктрину гібридної війни імені генерала Герасимова взагалі стало відомо ще в році 2013-му. І так дійсно, в сучасному, насиченому електронними пристроями світі інформація є невід'ємною частиною війни. А кожен, хто має бодай телефон з камерою, є де-факто літописцем. Тож сучасна історія не має білих плям. Інтернет пам'ятає все, а моє прізвище Руденко. І це огляд офіційного мілітарного відео. Варто нагадати, що офіційне джерело – це те джерело інформації, точка зору якого відповідає позиції не окремого громадянина, а цілої держави. Однак цифрова сучасність диктує свої вимоги навіть державам. Вимоги ці прості і складні водночас. Бо нині про війну треба розповідати стисло. І як би це цинічно не звучало, нині навіть про війну треба розповідати цікаво. Хто б міг подумати ще 5 років тому, що перебіг протистояння в Чорному морі може бути таким, яким він є сьогодні. Варто визнати, російська пропаганда сильно перебільшила спроможності Чорноморського флоту РФ. І в цю казку багато хто повірив. Менше з тим, флагман російського Чорноморського флоту на дні. І, що цікаво, корабель, який став флагманським після знищення крейсеру «Москва», також зараз перебуває не в кращому стані. Як то кажуть, рахунок на табло. Однак зараз буде геть про інше. Про людей специфічної професії, де довіра і взаємодія буквально є запорукою виживання та ефективної роботи навіть в мирних умовах. Мова йде про водолазів. Віктор – досвідчений водолаз, який, певно, в морі прожив чи не більше часу, ніж на суші. А ще він засновник військової династії, бо два його сина також служать на флоті. На каналі Страткому ЗСУ «Захисники Незалежності» вийшло чергове відео в рамках циклу «Командири перемоги». Про море, людей і цінності. Рекомендую.
Меншому було десь, мабуть, років 6, старшому було десь років 8, бо спочатку старшого почав брати, потім меншого вже. І вони з маличку дуже часто я їх брав до себе на службу. Вони з маличку це все бачили, як це все відбувалося. Теж брали кірочку і щось там оббивали, якусь ржавчину. <laughs> Ну, все їм було так інтересно, вони ходили і на другі кораблі, цікавилися. А тоді вже повиростали, закінчили, вони в одному і тому ж вузі вчилися в Миколаєві, повиростали і то ми на службу. І от старший вже 9 років служить, менший 4.
В продовження морської теми варто згадати про 73-й морський центр спеціальних операцій. Але спочатку хвилинка історії. В ніч на 6 червня 2023 року російські війська підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Це призвело до значних руйнувань і жертв серед цивільного населення. Було затоплено до 80 населених пунктів, а Каховське водосховище перестало існувати. Після того, як пішла вода, на місці знищеного водосховища утворилась низка островів, які стали новим полем бою російсько-української війни. Ютуб-канал Сил спеціальних операцій України нещодавно опублікував відео, присвячене рейдовим діям операторів 73-го центру спеціальних операцій в дніпровських плавнях. Варто розуміти, що в цій місцевості основним засобом пересування і бойовою машиною є не танк, не БТР і не броньований хаммер, а човен.
Завдання будувалося наступним чином. Десь за 2-3 доби ми його отримали. Також здійснювали повітряну розвідку, але проблемою в даному районі ставало те, що противник активно використовував системи радіоелектронної боротьби, так би мовити, окопні реби, що не давало ефективності проведення розвідки з повітря в даному районі. Але за декілька днів до безпосереднього виходу нам вдалося дещо розвідати і умовно визначити позиції, де вони 100% перебувають. Після планування Ми здійснили висування декількома групами. Частина груп декілька здійснила висування на західну частину плавнів. Організувала там спостережні пости, організувала засадні дії з метою недопущення переміщення противнику, блокування їх дій та неможливості підходу резервів противника на протидію нам.
Немає в світі кращого друга і гіршого ворога, аніж корпус морської піхоти. Ці слова – цитата відомого американського морського піхотинця та екс-міністра оборони США генерала Джеймса Меттіса. Звісно, генерал мав на увазі американську морську піхоту. Однак варто зазначити, що при всій повазі досвіду боротьби з таким потужним противником, як Збройні сили РФ, корпус морської піхоти США наразі немає. В той же час українська армія загалом та морська піхота зокрема протистоять російській армії вже більше 10 років. Але війна постійно змінюється. Нові виклики створюють нові правила бою, змушують напрацьовувати нові специфічні навички і підлаштовувати тактику згідно вимог часу. На завершення морського блоку нашої передачі відео про підготовку від 36-ї бригади морської піхоти України. Рівно місяць тому я розповідав вам про міні-серіал, присвячений 46-й окремій аеромобільній бригаді під назвою «46. Шлях честі». Тоді мова йшла про першу серію цього часопису, де була розповідь про фактичне народження бригади та участь окремих її підрозділів у битві за Київ. Місяць тому я обіцяв вам продовження. І от буквально днями на офіційному YouTube-каналі 46-ї бригади було опубліковано другу частину серіалу. В цій частині мова йде про процес формування бригади, підготовку бойових та тилових підрозділів та забезпечення їх технікою і озброєнням. В липні 2022 року процес формування було завершено і 46-та бригада вирушила на Херсонщину. І так точно, оскільки це серіал, то має бути і продовження.
Ти розумів, що ти мусиш з тим впоратись. Ну, по-другому бути не може, бо війна йде і треба захищати свою землю. А з другої сторони, ну, я ж ніколи такого не робив, не приймав участі в формуванні цілої бригади. Моя задача була підготувати там, ну, сержантів в батальйонах, в ротах і так далі, створити якусь сержантську ланку, яка буде дієва і ефективно в спілкуванні там з солдатами, з офіцерами, виконувати задачі і так далі, і тому подобне. Ну, опять же, враховуючи той фактор, що були мотивовані всі люди і добровольці,
Ну, а ти знав, що таке взагалі, ну, по новій українській, так би мовити, на ієрархії військовій роль сержанта? Тобі до цього була знайома?
мені до цього було, ну, досить гарно знайома роль сержанта, бо я був і в 79-й бригаді в батальйоні головним сержантом, тільки в батальйоні, да. І до цього я ж служив і строкову службу, і потім ще був в миротворчому контингенті. І тому мені це було знайомо. Я вам скажу, що от після 2014 року роль сержанта дуже змінилась в військах. Це вже нема вже такої прірви між сержантом і офіцером, як це було колись там в радянські часи, наприклад. І навіть коли я строкову службу в 90-ті роки служив, тоді це була, ну, велика прірва. Офіцер це був цар і Бог, а сержант, ну, це був трошки вище, ніж солдат.
Трошки вище, ніж солдат, так.
Трошки вище, ніж солдат, і все.
Інші лички просто були, да.
А зараз, так, щоб ви розуміли, це паралель.
Війна ніколи не ведеться в вакуумі. Армія так чи інакше має співпрацювати з цивільними людьми, як мінімум для безпеки останніх, а в ідеалі для плідної взаємодії. Людей, які займаються цією взаємодією, часто називають сіміками, бо слово «сімік», що походить від англійського Civil Military Cooperation, українською це звучить як цивільно-військове співробітництво або скорочено ЦВС. Відео, що було нещодавно опубліковане на офіційній YouTube-сторінці 80-ї десантно-штурмової бригади, розповідає саме про роботу такої групи. Фахівці ЦВС 80-ї Галицької бригади налагоджували комунікації між військовими та цивільним населенням на деокупованих територіях Півдня та Харківщини. Вони допомагали евакуйовувати цивільне населення з Бахмуту на Донбасі. Окрім того, ЦВС займається пошуком зниклих безвісти, евакуацією та гідним вшануванням пам'яті полеглих оборонців України у різних куточках країни.
Основна наша була задача, ну, створення нашої структури, це такі як координатори, це як проміжна ланка між цивільними та військовими. В різних видах операцій у нас ну, функції наші і реальні функції, реальна наша робота, вона відрізняється.
Якщо ми стоїмо в активній обороні, це одне. Якщо ми йдемо в наступі, це зовсім інше.
Взаємодія між цивільним населенням, воно насправді є дуже важливим, тому що це закриває деякі питання гуманітарної допомоги, це питання навіть тої самої логістики. Навіть можна взяти місце проживання особового складу. Так, на початку нашої війни, початку цього конфлікту, була дуже велика, висока маневреність бойових дій, і це означало, що ми дуже довго на одному місці не сиділи, і ми завжди переїжджали, і в людей були деякі потреби, на які ми завжди старалися їм допомогти, і, відповідно, в нас були також деякі потреби, які місцеве населення також нам йшло на зустріч. І от саме цивільне військове співробітництво – це їхня першочергова задача налагодити цей зв'язок між населенням, тому що як і нам деякі моменти потрібні, так і саме місцевим населенням також ми.
Армія – це зріз суспільства. І тим більше це твердження є вірним, коли мова йде про військо мобілізаційного типу. В армії служать люди різних професій, вони мають різний рівень освіти і різний достаток. Ці люди слухають різну музику і часто розмовляють мовою, що далека від літературного ідеалу. В армії служать чоловіки і жінки, самотні й одружені, батьки і діти, та навіть дідусі. І, як вже було згадано в сьогоднішній програмі, цілі династії. В армії служать люди, які по-різному дивляться на світ і вірять в різних богів. Проте їх усіх об'єднує спільна мрія про мир через перемогу. І коли ви побачите цю передачу, то великодні свята будуть вже позаду. Проте відео від 10-ї гірсько-штурмової бригади, певно, байдужим не лишить нікого.
Воскрес Христос, і воскресне Вкраїна, знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, і воскресне Вкраїна.
День за днем, без свят і вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди армія виконує поставлені задачі. Незважаючи на усі поточні проблеми, українським солдатам захоплюється весь цивілізований світ. Варто зазначити, що це захоплення трансформується в міжнародну допомогу, зброю та техніку і дозволяє протистояти переважаючим силам ворога. І варто зазначити, що важливу роль в цій історії відіграє так зване інформаційне забезпечення бойових дій, себто інформування суспільства як в Україні, так і за кордоном про стан речей на фронті.
Повертаючись до початку, дійсно так, інформація – це зброя в прямому і переносному сенсах. І я не втомлююсь нагадувати, це не фінал і це точно не хіт-парад, це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. І хто знає, може, саме ваш репост стане тією останньою краплею, що спонукає того чи іншого західного політика підписати певний документ і надати Україні додаткове озброєння. Ми побачимось з вами наступного тижня. До побачення!